Пані Ніна переїхала на Хмельниччину із Краматорська. Наразі вона проживає у хостелі, який облаштували спеціально для вимушених переселенців у селі Ружичанка. Жінка без діла не сидить, працює на грибній фермі, яку облаштували для В П О. Грибниця запрацювала на початку грудня. Вже зібрали перший врожай і реалізували товар місцевим жителям.
Сначала землю привозили, мицелий, э, мы укладывали все это, ждали, поливали, ждали, когда будут первые плоды. И первый сбор у нас уже прошел, сейчас будет уже второй сбор урожая. Через неделю, наверное, будет уже третий.
Ферму облаштували у підвальному приміщенні на п'ятнадцяти квадратних метрах. З кожного вдалося зібрати до тридцяти п'яти кілограмів грибів. Усе необхідне обладнання отримали через програму розвитку О О Н в рамках проєкту «Підтримка Є С для Сходу України. Відновлення, зміцнення миру та врядування». Процес вирощування печериць, каже пані Ніна, не з легких.
<laughs> Температура восемнадцать-двадцать градусов, э, влажность э, восемьдесят-девяносто процентов. Э, Надо все время следить э, за этим. Если что, надо регулировать э, влажность, регулировать э, воздух.
У цьому ж приміщенні облаштували хостел для переселенців. Наразі тут проживає двадцять вісім осіб, які переїхали зі східних регіонів, зокрема з Луганщини, Донеччини та Миколаївщини.
У нас є все, душі, туалети, все необхідне для людей. Є такі дітки, що які переселенці навчаються в нашій школі, яка рядишком з нами знаходиться, теж задоволені. І батьки задоволені нашою школою, і діти задоволені. В даний час всі переселенці в мене на постійній основі з березня місяця.
Наразі тривають ремонтні роботи за кошти благодійників. Допомагають різні міжнародні організації, розповів представник Луганської обласної військової адміністрації Андрій Зайцев. Каже, В П О, які переїхали на Хмельниччину, не є тягарем для громади, а навпаки приносять користь.
Представники переселенців – це не тягар, це можливості для громад, які, які приймають вимушених переселенців. Ось, і навіть якщо ми звідси поїдемо, то все, що ми тут, так би мовити, наробимо і заробимо для громади, воно все залишиться тут, на благо Хмельниччини. І ми теж зацікавлені в тому, щоб Хмельниччина розвивалася, ну, в тому числі і завдяки нам.
Всього на Хмельниччині наразі проживає близько восьми з половиною тисяч переселенців з Луганщини. Сюди переїхали й чимало підприємств, а деякі В П О навіть розпочали свій бізнес із нуля. Юлія Васильєва, Давід Авершин, новини, тридцять третій канал.